Наша друга порада фінансовим директорам. Система внутрішнього контролю. Саме це і є зоною прямої відповідальності фінансового директора. 95% помилок у компаніях виникають через відсутність або низьку якість внутрішнього контролю. Система внутрішнього контролю повинна відповідати принципам закону про бухоблік і фінансову звітність в Україні, а також вимогам міжнародного стандарту аудиту 315 в частині ідентифікації ризиків. Давайте розглянемо алгоритм побудови системи внутрішнього контролю. Це визначити ризики на кожній ділянці, створити контрольні процедури передопераційні і післяопераційні, встановити контроль доступів до програмних систем, запровадити регулярні звірки і перехресний контроль і проводити періодичні перевірки системи. І так, контроль – це не документи, це щоденна структура, яку вибудовує фінансовий директор. Далі буде щоденно по одному відео, по одній пораді.